Ви маєте зрозуміти, що є час на регресію і має ставатись час, етап прогресії. Тому зараз березень витрачайте на регресивні усвідомлення, тобто визнання своєї реальності. Надивіться свої проблеми, визнайте їх в своєму житті. І коли березень закінчиться, а краще з 14 квітня, заходьте в прогресію. В цілому вже можу сказати, що починаючи з 29 березня, 29, 30, 31, буде ось це буде такий період первинного катарсису, коли все тіньове усвідомилось, і ми приступаємо до єднання з ним, коли ти зустрічаєшся зі своїм витісненим, там, викинутим, да, ну, дійсно невизнаним. І от 29, 30, 31 це буде етап проміжковий, катарсичний. І далі, от там ще 2 тижні, да, до 14 квітня, уже таке підйом на гору, ніби ви до вершини рухаєтесь. А зараз нас спускають поки що ще в низинку. Ось.